Сьогодні отримала від податкової лист щастя. Податок на землю річний виріс у десять разів з дев'яноста шести гривень до дев'ятисот шістдесяти семи за шість соток. Далі буде. Багато подібних коментарів залишено під моїм відео щодо підвищення податків з першого жовтня для людей, для ФОПів, для банків, для А З С і так далі. Але чомусь про підвищення саме податку на землю ніхто окремо дійсно не говорить, хоча таке підвищення дійсно є. Однак мушу вам нагадати, як взагалі встановлюється рівень відсотків такого податку на землю по регіонах. Це означає, що сільські, селищні, міські ради встановлюють кожного року рівень податку місцевим рішенням. І розмір податку дуже сильно відрізняється від виду земельної ділянки. Тобто, якщо це пай, то це один відсоток податку. Якщо це земля, на якій стоїть ваш будинок, це інший відсоток податку. І ще одна фішка. Коли ви маєте грошову оцінку вашої земельної ділянки, то відповідно саме з цієї грошової оцінки буде вираховуватися відсоток податку. А якщо ви не маєте грошової оцінки, наприклад, вашого паю, то відповідно цей податок місцева влада буде нараховувати з середньої грошової оцінки по вашому населеному пункту. І є дуже різниця, коли це робить нарахування держава і коли ви це робите на основі вашої індивідуальної оцінки землі. Для прикладу, якщо ми беремо пай, то є нижча шкала нуль цілих три десятих відсотка від грошової оцінки податку, і є вища шкала, тобто цей відсоток місцева влада на місцевому рівні не може поставити більше, ніж один відсоток від грошової оцінки. Тому по регіонах, друзі, таким чином може дуже сильно різнитися взагалі сума податку за вашу земельну ділянку. І дізнатися у вас по місцевості, який саме податок вам необхідно сплачувати саме за вашу землю, ви можете по місцю податковій або звернувшись до вашої громади, де у вас знаходиться ЦНАП, там також мають вам повідомити, яке ж рішення у вас по місцю влада прийняла, який буде відсоток податку на землю. І дійсно, цього року більшість місцевостей встановили максимальний рівень податку. До речі, напишіть, будь ласка, хто вже сплачував податок на землю в цьому році, скільки у вас по регіону вашому вийшло.